<clears throat> Важка, важка дуже була гра. Нам практично мало чого вдавалося. Дуже багато браку, дуже багато ми привезли собі невимушених моментів. З початку гри, не знаю, така нервозність, попали в якусь запару і зовсім, скажімо так, ігри не було. Але от результат, звісно, на сьогоднішній день він був важливіше за гру. Налаштовувати гру в нас буде час зимою. Сьогодні потрібен був результат, звісно, що таке двояке. Дуже задоволені ми результатом, але не задоволені, скажімо, якістю гри. Ну, скажімо, якщо це було варто результату, то, звісно, я за, я згідний.
Кого виділити в своєму складі?
<clears throat> Ой, це надо дивитись, тому що на емоціях було багато чого. І, звісно, дехто в краще війшов, дехто ні. Ну, старались всі. Не всіх виходило, скажімо так. Но старались всі сьогодні здобути перемогу. <clears throat> Звісно, у нас ми вже до 60-ї хвилини зробили всі заміни. У нас хлопці так жалувались на м'язи, скажімо, проблеми були. Ми 2 тижні тренуємося на коробках штучному полі, нема де нам зовсім тренуватися в Хмельницькому. І виходить, ми з штучного зразу на в'язке поле і в ноги попідсідали, і просто повилітали. Заміни потрібно було робити вже, я ж кажу, до 60-ї хвилини ми вже використали всі заміни. Там, може, там 65-та, я не пам'ятаю, коли там останнє ми робили, і все. Далі, не дай Бог, що ми вже могли грати в меншості, але хорошо, що ті, хто витримали до кінця гру і, скажімо, здобули нам важливу перемогу.